Уявляю, як ти зараз здивувався. Мій дорогенький, згадую нашу першу зустріч. Так незвичайно та неочікувано переплелися ниточки наших доль. Ми знайшли одне одного серед мільйона, і тепер ми дві половинки одного великого серця. Ти моя мрія, яка збулася завдяки нашій зустрічі. У цей момент я вкотре дякую долі за зустріч з тобою. Я щаслива, коли ти обіймаєш мене і кажеш слова любові. Я пишаюсь і захоплююсь тобою, поважаю і довіряю тобі. Я просто люблю тебе, тому що ти найкращий чоловік на світі. Після того, як ти з'явився в моєму житті, все змінилось. Нові емоції та почуття. Все стало яскравіше та ніжніше. Я хочу зробити тебе найщасливішою людиною на цій землі. Кожну хвилину насолоджуватися тобою. Хочу віддати свою ніжність, теплоту, турботу, ласку. Коли ти поруч, у мене всередині горить вогник. Мені подобається його тепло і те, як він мене гріє. Ти мій маленький світ, який не замінить мені навіть весь всесвіт. Мені затишно з тобою, коли ти мене обіймаєш. Я кохаю тебе кожними секундами, хвилинами, годинами, днями і ночами, тижнями і місяцями, роками. Коханий, я дарую тобі своє серце. Воно ніжне, любляче та крихке, тож оберігай його.